Раз, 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 раз. Раз, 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 раз. 33-й Соловей Владислав і 99-й Чернявський Богдан. Зараз переходимо до складу. І момент! І ще один гол влітає в сітку воріт. 33-й Соловей Владислав і 99-й Чернявський Богдан. Зараз переходимо. Вперед, ще момент. Голкіпер грає надійно. Ви дивіться, що відбувається в штрафному майданчику. ФК Мед. ФК Мед зараз в атаці. Удар. І ще один гол влітає в сітку воріт. Вірніше, не вперед, ще момент. Голкіпер грає надійно. Ви дивіться, що відбувається в штрафному майданчику. ФК Мед. ФК Мед зараз в атаці.
І відразу бачимо, непогано грає зараз момент, ще один удар пробиває поворота суперника. Він покидає межі паркета. І бачимо відразу. Савісько Даніл там висловлює невдоволення, як з ним суперник зіграв, там поштовхалися трішечки між собою. І захищатися в цій ситуації. ФК Ніка в атаці. Непогана передача, потрібно забивати. Класний розіграш, удар, гол! Відзначається черговим м'ячем і захищатися в цій ситуації. ФК.
Можно, можно, можно. Да, право, Солов, право, право. Жека, надо забирать.
І зараз контратака. ФК Мед в атаці. Можливо, зараз. Непогана передача, удар. Пробивати потрібно, удар, гол. Вдається забити. Вдається забити. І забиває Ахмедов Самір. Відзначається забитим голом.
Можно, можно, можно. Да, право, Солов, право, право. Жека, надо забирать.
І зараз контратака. ФК Мед в атаці. Можливо, зараз. Ніка. 10-й Коннов Олександр. 77-й Концевий Віктор. 13-й Макошев Олександр. 88-й Обелець Дмитро. І забиває удар. Вище воріт пролітає цього разу, пробиває по воротах Олексюк Артем. Зараз контратака може бути. І Кононов віддає точний пас. Момент, розіграш і гол! Забиває, забиває. І забиває удар. Вище воріт пролітає цього разу, пробиває по воротах Олексюк Артем. Зараз контратака може бути. І Кононов.
І Кобилець віддає гольову передачу. І забиває Кононов Олександр. Сьогодні багато голів він забив. Епізод, але голкіпер рятує власну команду. Вдається нейтралізувати небезпечний епізод біля власних воріт. І ще один удар, м'яч влітає в сітку воріт. Автогол. Автогол, відразу арбітр все. Епізод, але голкіпер рятує власну команду. Вдається нейтралізувати небезпечний епізод біля власних воріт. Так, стінка вибудовується там з двох гравців, удар по воротах і рикошет, і кутовий має бути у виконанні ФК Мед. Вказує, невдала передача, момент, удар по воротах і черговий м'яч забиває Кононов Олександр, гравець 50-м номером, відзначається. Вказує, невдала передача. Одна нагода спробувати все-таки влучити в рамку воріт і забити удар по воротах. А ні, пробиває відразу Возний. Удар по воротах і кутовий. ФК Мед заробляє. Ось зараз небезпечно забивати потрібно. Бог ти мій, що твориться в нас. Майніка зараз в контратаку вибігає. Непоганий розіграш на правий край. Передача під удар не доходить до адресата цього разу, але продовжується. Ще одна атака і гол. Знову забиває Кононов вже, я не знаю, скільки. Ніка зараз в контратаку вибігає, непоганий розіграш на правий край. Передача під удар не доходить до адресата цього разу, але продовжується.
Контролює. Передача на дальню стійку. Але голкіпер м'яч до рук забирає. Вкидання непогане. Знову Кононов! Що робить 10-й номер? Ви подивіться. Удар і це гол. Контролює. Передача на дальню стійку. Але голкіпер м'яч до рук забирає. 9-1 у нас рахунок. Удар по воротах, голкіпер після власну команду. Раз по раз. І що? Класно зіграно. Коновий ще один удар, яка гармата зараз від десятки і добивання, і все. Вдалося реалізувати черговий власну команду. Раз по раз. І що? Як потрібно перемагати, але нічого. ФК також свої моменти має. Ось момент, який потрібно забивати, а ось реалізація підводить Захнера і відразу атака. І тут вже навіть ворота Ніка не повертається, удар по воротах. Забивати потрібно, забиває. Забиває. Нера і відразу атака. І тут вже навіть підбадьорити ФК, які намагалися грати, старалися однозначно, але суперник сильніше грає зараз. І я думаю, цей факт потрібно розуміти. Багато помилок, які призвели до забитих. Обелець відразу на правий край. Класне закидання. І в дотик красиво грає Соловей. Віддає передачу, удар і гол! О! Яка комбінація проходить? Красиво, креативно зіграно, однозначно. Обелець відразу на правий край. Класне закидання і в дотик красиво грає.
3 секунди зараз є ще можливість, щоб ввести м'яч в гру, і звучить свисток арбітра. Сповістить про завершення гри, верніше. І все. На цьому матч завершено.